Марія Катічева. Калинівка укотре на колінах. Поезія присвячена Володимиру Даровському. Калинівка укотре на колінах, герою шану в горі віддає. І гірко плаче мати Україна, коли іще одного сина не стає. І лементить весна колючим вітром, немов прокляття ворожнечі шле. О, діти, іще юні діти, ніхто нам вас ніколи не верне. Пливуть по місту оберемки квітів, у ріках сліз солоних, як ропа. І людський погляд обіймає віко, а під ним лежить знівечена судьба. Несуть гільце, як шкода не весільне, а коровай всім додає жалю. А він вже птахом в небо лине вільним, герой, що впав в пекельному бою. За Україну, найріднішу землю, яка його ростила до цих пір. Тобі сьогодні шану віддаємо, герою наш, ти не помер, повір. Твоє ім'я жива тепер сторінка новій історії, яку напишуть, знай. Під синьо-жовтим стягом України у царстві Божім з миром спочивай. Ти натрудився, гідно натрудився, тобі цей місяць коштував життя. Не вічний кожен, хто на світ з'явився. Герої хай не знають забуття.